Які маки красиві, да? Так що, друзі, всім ще раз доброго дня. Слава Україні!
Героям слава.
З вами знову я, Сергій Шелудько і Надюшка Сергійова, серія номер два, село Виповзки, Олійниця. Зараз заїдемо до Сашка, заснімемо коротеньке відео. Якщо він працює, обіцяв, що буде працювати, і трішечки нам розкаже і покаже, як воно і що воно. Дорога бажала краще, он журавлік сидить, красотунчик, не знаю, попав в кадр чи ні, сонечко світе, трішечки відблиск іде. О, залишилося нам тут пару хвилинок і ми вже на місці. І заснімемо, що там і як там. Так, прибули на місце, друзі. Тут приймають насіння, туди висипають. Ну, а тут гроші забирають, олію видають. Їдемо сюди, <laughs> Санька вже нас жде. Так що, друзі, зараз підемо щось заснімемо. Його машинки стоять, любитель мерседесів і фольксвагенів. Я думаю, тут ніхто в нас нічого не забере. Надюшка, погнали, бери дві баночки паштету. Вони їх полюбляють. А,
Дякую. Ти не мені, ти в мене. Ну, дуже вам дякую. Від моєї жінки.
добрий день. Ну ти ж, ти ж хоч, добрий день. Ти ж хотів курку, ну курки поки нема, ще росте. От, а, то я знаю, що жінка казала, що паштет робить, ти ж мені колись відео знімав.
Нічого, нічого.
Що...
Я тобі спеціально, як ти мені привіз, я спеціально зняв, бо вона кайфувала, вона ікру відставила.
Відео звід як Шелудько, да, чуєш, да.
Вона ікру відставила, їла паштет.
Ну, нам приємно, ну є процес.
Заходьте, у нас тут процес.
Так що, Надюха, пішли, подивимося процес. Зараз двері закриємо в машині. Давненько ми в тебе не були, я маю на увазі так, що тут у нас олія п'ятдесят, макуха шість, переробка п'ять, вихід тридцять два відсотки. Ну, кому цікаво, щоб я сразу не задав, не задавали мені дурних вопросів. Макуха сипеться. Процес іде. Пальці сунуть не можна, да?
А?
Пальці сунуть нельзя.
Не-не-не.
А принцип такий самий, як і соняшний, і соєву, я бачив, теж, тільки такий длинний у них, такий длинний йде. Але такі самі вальці стоять.
Підходь.
Туди? Командуй. А, ось така жижа тече. Отака красива.
Сюди вставай, тут буде краще видно.
Ну нормально. Що це воно таке тече?
Золото!
Золото, це перший процес, правильно?
Так, тепер ще жир.
Там просто подається туди, да, в бункер.
В бункері накопичується і потихеньку подається в...
А це що тут щось воно мішається там?
Ні, нічого не мішається, це тече постійно. Можеш на драбинку зайти і показати.
Да? О.
А, воно отако посипеться. А тут отакого воно. Отакий процес відбувається. Саша, а на що воно, щоб отако крутилось? Просто щоб подавало, типу?
Потрогай.
А, воно.
Тут, тут холодно, бо і термоізоляція.
Я поняв, воно нагріло.
А всередині нагрівається десь сто двадцять градусів жидкость масло.
За що тертя чи що?
Ні-ні-ні-ні, нагрівається теном.
А, тут, коротше, йде типа рубашка.
Да, водяна рубашка, принцип котла.
І, я те... І ти підогріваєш насіння. Ти ж воно йде вже на преса розігріте, да? Потрогаю. А що це включилось? Ага.
Очистка. Очищається від бруду, пилі, там пісок, домішки, бур'ян.
Це ж у вас була модернізація, да? Цієї штуки не було раніше.
Ні, я сюди не лізу. Це автоматично.
Ні, раніше теж була ця штука, чи це була, да?
Була.
Тільки
Тут нічого не змінило.
нічого не змінило. Так що
Зробили тільки на е, бункер.
до, допоміжний бункер, да, такий? А раніше подавалося прямо сюди, да?
А цей бункер стояв там.
Ага. Ти ж по...
Бункер переставили сюди для накопичення постійної подачі соняшника, щоб, щоб не змінювалася температура.
Я тебе почув. Ти ж це, виходить, перший отжим уже розігрітого насіння.
Ну, що можеш потрогати, скільки воно. Ну, не знаю, градусів сорок, мабуть.
Ну, лузать можна.
Ні, градусів сорок.
Лузать можна. Не, ну все равно чувствується.
Пішов процес. Постійно.
Як цей процес правильно називається? Це в тебе ж якась система пропарка.
Пропарка. Ну, воно розпарене насіння, воно ж таке.
Воно дає, тобто більше тоді видавлюється олії з нього, да?
Ні, термообробка.
Я понял.
Подогрев, е- змінюється текучість у олії. Тобто я яку зможу краще забрати.
Ну, то таки ж краще, правильно. А потім подається на другий раз, да, виходить?
Ось сюди. Може запригнути.
Можна запригнути, Саня каже. Це, виходить, перший отжим подається на другий отжим.
А і це, виходить, вже другий отжим, да?
Воно макуха вже йде.
І макуха вже. Ось що така штука.
Вже йде макуха і вже дожимається друга олія. Вона світліша.
Ні, ну ті люди, які ніколи в житті не бачили, для них, знаєш, це дивно, що воно таке все чорне, знаєш. О, я ж колись раніше, коли вас не, не знав, що давно-давно там сімечку собираєш на полі, шляпки вибиваєш, і їздили до Петровича в Лукаші. Був такий дядько. І ти приїжджаєш і стоїш біля нього, поки воно давиться.
А, це поки ви дождеш, день можна просити.
А потім вже додому цю жижу забираєш, і вона відста.
Отак от в бідоні.
Да, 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 да. Був, був такий процес, ну, все воно модернізується, все воно міняється. Тобто до Сані приїхав, привіз, здав, заплатив за переробку, забрав макуху, забрав олію. Можна не забирати нічого, можна подарити і поїхати, правильно?
Це по бажанню.
Да, по бажанню. От така макуха. Хтось казав там, погана макуха по моклях, ну я чи цього у Виповзках, не знаю, я її беру. Вже навіть не пам'ятаю, скільки років беру, ну, мене все задовольняє. Хтось там запитає, яка краще, жарена чи парена, чи сиродавлена.
В жарені просто більше протеїну.
Протеїн вищий, так.
Я купив установку для збільшення протеїну. Ну, у мене немає, не дозволяють мощностя, будівля не дозволяє.
Да. Я понял.
Території нема. Максимально, що ми зробили, могли зробити, ми зробили. Ну, все тепленьке, все гаряче.
Але так до ладу сипе. Соєва макуха сипеться медленніше. Да, там процес такий, ну.
І ти покажеш вже і фільтра.
Пішли, да, то сама цікава штука. Тут воно ще все жужжить, все шкварчить. Це в нас холодильна установка, да, Саш?
Да. Те, що ти вже показував, засунули величезні ємкості для збільшення. Це моя молочка лежить в холодильнику.
Я тебе понял, щоб вона не впала, бо буде молочка.
Ні, не впаде. Якщо ніхто не буде займати,
Що робить оце виморожування?
формуються парафіни.
І вони піднімаються.
Е, ні, е, воно робиться хлоп'ями такими, наче вата.
Так, і його легше відбирати тоді?
Воно коли сформовується, сформовується, ти його можеш забрати через фільтра.
Ага.
Як солярка в, в, да, в зимній період.
Я в зимній період.
Ти береш, ставиш фільтр уже спеціально для, для зими.
Ага.
Є ж літній фільтр для соляри, є зимній.
Угу.
Ну, ти я поняв, ти такого, таким не граєшся. А на вантажних машинах то таке є. От у мене на двох рексах обережно.
Я тебе, я тебе почув.
На двох мерседесах у мене стоять і літні, і зимні.
Ну і саме цікаве, да, це ж у тебе все ємкостя під олію.
Це все було. Це, це...
Зараз воно не задіяне.
Ні, все заді.
Задіяне? Ну сам процес, от ота чорна олія, вона попадає он туди, я знаю, в крайній бункер. Оце сюди, да? <laughs> Таке, щоб когось сюди вкинути.
Бачиш?
Ай.
Оце друга фільтрація. Олійка така, сивувата. Ну, немає в неї прозорості.
Оце те, що прийшло до нас, да, виходить?
А це, а це те, що ми забрали.
Ой, красиве. Ай, ай-яй-яй-яй.
<laughs>
Чуєш, таке як цього, як нафта, да?
Да-да-да.
І потім...
А це солідол.
А це взагалі те, що остається.
Ну, це такий, тут такий процес, що чистого тут, чистим тут не будеш. Ну, це як ви вигрібаєш, коли у свиней чи у тварини, у будь-якої тварині чи птиці, ну туди чистим зайти ну просто нереально.
Капець. Ну да, я...
Ну, холодильник, ні, після цього в ємкостя, воно е, при, е, набирає атмосферної температури, ну, комнати, ну, яка в, в кімнаті тут.
Тоді сюди, оце вже друга фільтрація. А, хол... М.
Тоді на холодильник, холодильник е, е, зменшує температуру, понижує, і тоді вже сюди, ну, чан холодний.
Це вже вона без парафіну, виходить.
Ні, це з парафіном. А тоді через ці фільтра проходить. Ось о.
Угу.
Ось о. Ну, це вже повний фільтр треба зливати.
Тут уже, вже біленька.
Да. І тоді вже конечний продукт, який наливається в бутилку, в бідон.
А це можна мазати на хліб, да? Оце, із бичками.
<laughs>
Можна?
Це така мазута, що нікуди вже не йде.
Да. Тобто щось слухав, слухав і процес я вас не поняв. Саме головне, я знаю, що попадає із складу через сито, попадає в бункер, з бункера в той термозмішувач, де набирається температура в самому насінні, воно пропарюється, подається на перший станок, перший вижим пішов, піднімається там макуха другий, і там теж ж у тебе ще догрівається, да, теж ж дивлюся, така сама термо, догрівається і подається на другий, і вже там вже макуха пішла по наклону, пішла вже сюди, і хоч мішка підставляй, хоч відро, хоч бери їж.
Да, збу, е, другий опять перемалується, розпарюється. Да, да. Той самий принцип.
Да? Що там?
Відро не проходить.
Ні, що там мамка?
Нічого, слава Богу.
Так що Шелудька привіт їй передавай.
Сьогодні е- останній дзвоник в школі, то всі з'їжджались, займаються.
Я тебе почув, це добре.
Ціни вон, трошки на олію упала.
А я вже, я вже засняв. Олія п'ятдесят, макуха шість, перероб
Вихід ми повернули, як і був.
на тридцять два. На тридцять два.
Ми, як світлом проблеми були, ми зменшили на тридцять відсотків.
І знизили.
Зараз все стабільно, вернули на тридцять два.
Вон красиво написано. Олія п'ятдесят, макуха шість, мішок сто шістдесят, переробка п'ять гривень без грошей, тридцять процентів.
Я старався, старався. Без грошей, це коли від із ста кілограм я заберу тридцять відсотків насіння, то есть тридцять кілограмів, а із сімдесяти я множу на тридцять два і виходить їхня олія макуха.
Тобі... А з сімдесяти їм даси Поняв, прийняв. Так що моя макуха вже зафасована чи ще ні?
Да, тільки назад переїжджаю.
А, назад приїхали.
Все як обично.
Все тоді, все красиво, все замечательно. Всім все показав.
Да.
Жінки привіт.
Ось я приїжджав, тільки що поїхала з дітьми.
Я ж думав, успію до обіду, чуєш, щоб паштету привезти. Ну, такий, друзі, коротесенький обзор. Е,
Нарешті попав на процес.
да. Процес переробки насіння. Так що, кажуть, не знімай довгих відео, нема коли дивитися. Зараз взагалі всі люди або на городі, або десь у полі, або корову доять. Ну, у мене ж контингент такий. Так що всім, друзі, бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтесь, підтримуйте один одного, працюйте. Всім пока-пока. Правильно, Саня? Тільки так і ніяк інакше.
Тільки так.